А ось позитивний гороскопчик на шосте листопада, як завжди в рандомному порядку. Терези. День принесе вам приємні сюрпризи та легкість. Будьте відкриті до приємних знайомств і насолоджуйтеся моментом. Стрілець. Сьогодні ви відчуєте стабільність та вкорінення. Наберіться енергії, адже все розвивається поступово, але впевнено і сприятливо для вас. Овен. Це день рішучих кроків і визнання. Ваша ініціатива буде винагороджена. Не бійтеся брати лідерство у свої руки. Тілець. На вас чекає період стабільності та впевненості. Закріплюйте свої здобутки, цей день ідеальний для зміцнення позицій. Риби. Приділіть час собі та своїм внутрішнім потребам. Інтуїція сьогодні дуже сильна і приведе до правильних рішень. Лев. Ваш день освітлений гармонією, любов'ю та теплом. Стосунки стануть джерелом натхнення та принесуть радість. Близнята, ви отримаєте ключ до розв'язання важливого питання або відкриєте новий напрямок. Ваше позитивне мислення принесе успіх. Рак. З'являться нові горизонти та рух уперед. Можливі нові ідеї або навіть плани на цікаву подорож. Не поспішайте, але рухайтесь. Скорпіон. Чекайте на важливі новини чи пропозиції, що можуть змінити перебіг подій. Сприймайте зміни відкрито, вони на краще. Діва. Фокус на стабільність і лад. Вдалий день для наведення порядку як у побуті, так і у своїх думках. Це додасть впевненості. Козеріг. Ваша зібраність і дисципліна допоможуть зберегти баланс і досягти власних цілей. Отримаєте підтримку від колег або близьких. Та водолій. Успішно складатимуться спілкування та мережеві контакти. Використовуйте цей день для зміцнення зв'язків і обміну ідеями. Якось так. Бережіть себе.